Досить рідко трапляються настільки влучні пісні, де все ідеально і без зайвих елементів. Пісня Bang Bang, яка також має назву My Baby Shot Me Down, саме з таких, і сьогодні я хочу коротко розказати її історію.
I was five and he was six. We rode on horses made of sticks. He wore black and I wore white. He would always win the fight. Bang, bang. He shot me down. Bang, bang. I hit the ground. Bang, bang. That awful sound. Bang, bang. My baby shot me down.
Пісню Bang Bang написав Сонні Боно для своєї тодішньої дружини, співачки Шер. Уперше вона прозвучала на другому сольному альбомі Шер і вийшла як сингл у лютому шістдесят шостого року. На той час Шер вже була відомою завдяки дуету Сонні і Шер, і нова композиція швидко здобула успіх. Сингл піднявся до другого місця у американському чарті Billboard Hot та до третього у британському ю кей Singles Chart. Для молодої співачки це стало визначним досягненням. Текст пісні вирізнявся незвичною сюжетністю. Сонні Боно побудував його як мінімалістичну, але цілісну історію від дитячої дружби, яка переходить у велике кохання, і до зради однієї зі сторін. Попри простоту тексту і мелодії, пісня виявилася надзвичайно емоційною та близькою багатьом слухачам.
Seasons came and changed the time. When I grew up, I called him mine. He would always laugh and say, remember when we used to play? Bang, bang. I shot you down, bang, bang. You hit the ground, bang, bang. That awful sound. Bang, bang. I used to shoot you down.
Але ця пісня зацікавила не тільки слухачів, а ще й виконавців. Можна знайти безліч її кавер-версій і перекладів на інші мови. Серед них багато сучасних каверів, наприклад, від Дуа Ліпи та Леді Гаги. Але найвідомішою досі залишається версія того ж шістдесят шостого року, коли вийшла і оригінальна пісня. Ненсі Сінатра, дочка легендарного Френка Сінатри, записала Bang Bang для свого альбому. Аранжувальником Ненсі був гітарист Біллі Стрендж, який обрав мінімалістичний підхід. Він спростив і без того просту мелодію і залишив тільки гітару і меланхолійний голос Сінатри. Ця версія стала атмосфернішою і трохи навіть моторошною. Все зайве було відкинуте і залишилася лише життєва історія в досконалому виконанні.
Now he's gone, I don't know why. And till this day, sometimes I cry. He didn't even say goodbye, he didn't take the time to lie. Bang, bang. He shot me down, bang, bang. I hit the ground, bang, bang. That awful sound, bang, bang. My baby shot me down.
Квентін Тарантіно відомий тим, що повертає колись популярних акторів та актрис у велике кіно. З музикою він робить приблизно те саме. Тарантіно використав версію Ненсі Сінатри у вступних титрах «Убити Біла», частина перша. Режисер буквально екранізував композицію, але трохи жорстокіше, у своєму фірмовому стилі. Він інтегрував історію пісні у свою історію нареченої, історію кохання і зради. До того ж, Тарантіно практично канонізував версію Ненсі Сінатри як оригінальну. Для багатьох, незнайомих з історією цієї пісні, ніякої версії Шер ніколи й не було. Але якщо ви знали про оригінал від Шер, похваліться цим у коментарях. І крапка.